Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами зобразимо дуже милого тигрика. І що нам потрібно? Ось такий аркуш паперу альбомний. Ми його розділяємо, як завжди. Складаємо ось так рівнесенько, проводимо лінії в іншу сторону і теж розділяємо. Ось на такі рівні частинки він розділений. Нам так буде дуже легко побудувати те, що нам потрібно. І кому дуже важко, беремо ось таку тарілочку, обводимо кружечок. Кому ще важко малювати кола. Хто вже більше малює, малюємо ну, ось такий, ось таку голову для нашого тигрика. Не ідеально рівно, не ідеально рівно, але схожу на коло. Я отак краще наведу, щоб вам добре видно було. Вам не обов'язково так робити, тому що буде важко стерти. Я наводжу, щоб вам краще видно. Так, розділяємо, він буде трошечки отак на бік дивитись. Розділяємо. Тут, де в нас будуть очі. Ось так, тут ми очі намалюємо. Бачите, як я не рівно роблю, а ось так скругляю. І будуємо. Тут в нас носик. Він буде так позіхати, усміхатися. Це в нас носик. Ви можете на паузу ставити. Якщо я швидко малюю, ви ставте на паузу. І ось такий великий ротик. Ось так буде виглядати. Великий-великий ротик, бо він позіхає. Очі ми ось так зображаємо. Знову ж таки, я наводжу, щоб вам краще було видно. Вам не обов'язково аж так багато ліній робити. Цю лінію ми вже можемо стерти, вона була допоміжна, вона нам допомогла. От, носик, ротик, зубки гострі в тигрика. Є, однакові робимо. І язик. Дивіться, язик робимо спочатку ось такий овал, щоб вам легко було. І знову ж таки, посередині ротика. Овал. І ось так вигинаємо. Тепер ось цю лінію стираємо. Бачите, що у нас вийшло? Ось такий язик.
Є. На носику блік намалюємо. Найсвітліше місце білим буде, щоб ми не забулись. Вушка тигрика невеличкі, ось такі кругленькі. Знову ж таки, відносно ось цієї допоміжної, дивимося, де у нас буде друге вушко. Ось тут буде інше вушко. Щоб тут, тут у нас приблизно були однакові моменти. Ось вушко на однаковій лінії. Можете навіть на, дивитися навпроти очей. Бачите? На однаковій лінії. Серединки ось такі маленькі. І в тигрика полосочки будуть. Ось такі ми зробимо йому чорним намалюємо. Оп. І ось тут є. Голову ми зробили. Тепер тулуб. Біля шиї ось так вужче ми зробимо. От. Біля шиї вужче, сюди трошечки ширше. Є. І животик буде білий. Це у нас буде животик таким півколом. Не забуваємо про хвостик. У нього такий довгий хвостик у тигрика. Є. І так само зробимо такі чорні полосочки. Є. Все ми побудували. Тигрика ми все побудували. Давайте хвостик теж зробимо десь якийсь. От такий хочеться йому додати теж. Будуть чорним, як полосочки. І навколо тигрика, що, що його оточує. Тут ви можете вже будь-що додати. Можливо, там якась комашка літає, ем, бедрик, да, що ще там, комарик, муха, бджола і так далі. Або листочки які, якісь додати. Все, що ви хочете. Так буде, коли ми на фоні щось додаємо, цікавіша стає наша композиція, а не просто однотонний фон. От листочки, наприклад. Вони різні можуть бути, да, можливо, якісь рослинки. Так, такі листочки довгі. Так. Все достатньо, ще маленький тут додам. Все. Будемо робити в кольорі. Ви можете фарбами, олівцями, маркерами, чим забажаєте. Я буду олівцями. Перед тим я обведу чорним маркером. Якщо в нас є якісь лінії, які нам потрібно стерти, допоміжні, зайві, давайте ми їх постираємо і тоді почнемо в кольорі. Ось ці допоміжні можна забрати.
Чорний маркер, такий середній, і починаємо обводити. Рівнесенько, акуратно, не поспішаючи. Абсолютно все обводимо. І листочки, і тигрика, все, все, все. Я отак швиденько обводжу, а ви собі кожен в своєму темпі. Можете ставити відео на паузу. Блік. Є. Так. Тут на животику я додам так ніби шерсть. Ось так різних. Рядочок не малюємо, малюємо, розкидаємо по всьому животику. Так, хаотично. І хвостик, листочки. Так, є. Я зазвичай стираю ось олівець. Видно, де його видно з-під маркера. Мені так не подобається, коли видно простий олівець. Я все стираю і тоді починаю в кольорі. Ви можете теж так зробити. Так, де ще от багато. Так, а тоді я починаю з фону.
Фон легесенько я зроблю, ну, блакитним. Ви собі можете підбирати інший колір. Де в мене такий красивий, красивий, світлий, блакитний. Такий маленький є. Ось так ми робимо легесенько в одному напрямку. Хто робить маркерами, можна так само маркерами світленьким кольором. Я отак прям кладу олівець, бачите, тобто не тримаю його ось так і притискаю, а отак легесенько. Так у нас виходить світлий відтіночок. Я сильно не притискаю, але так легко робити фон. Можна почати з тигрика, не обов'язково. Ви можете отак собі роботу крутити, як вам зручно. Є. Тепер хвостик і тулуб нам ще залишилось. Кожного свій темп, я нагадую, це я швидко малюю, хтось з діток швидше, хтось повільніше, як вам комфортно. Важливо, щоб ви розслаблялися в процесі. Ось такими коротенькими штрихами я роблю. Я не роблю аж ось так. Знаю, що є, хто любить малювати аж, аж ось так, щоб швидше. Ні, ми робимо ось такими коротенькими, не поспішаючи. Угу. В одному напрямку. Так. Є. Помаранчевим готово. Так, тоді давайте чорним. Я хочу чорним зробити. Де в мене такий чорний був красивий? Угу. Є. Носик. Носик я отак прям більше прижимаю, притискаю олівець. Такий хочу насичений чорний зробити. Блік я обвела. Він у нас є. Зубки ми білим залишимо. Так. Очі я ось так теж навела краще. Ось тут у нас буде теж чорним.
Так, ось ця частинка. Так, і на хвостику. Є. Так, а ротик, серединка ротика ми зробимо червоним. Зараз я хочу такий взяти темніший червоний, бо є в мене світліший. Ні, мені потрібен темніший. Це ми робимо червоним. Язичок зробимо рожевим. Так прям позіхає, усміхається нам. Такий милий-милий тигрик. Знаю, що він вам всім дуже сподобався. Тому буду рада, коли ви надішлете свої роботи, щоб подивитися, в кого який тигрик вдався. Хто як проявив креатив, творчість. Завжди щось додавайте своє, змінюйте, як ви відчуваєте. Тому що творчість – це про відчуття, вміння відчувати.
Так. І язичок зробимо рожевим. Я отак його прям скругляю, те, щоб він був у нас трішки об'ємнішим, не пласким. І вушко серединки. Животик я зроблю ось таким сіреньким, хочеться, до речі, сіреньким. Бежевим, думала, бежевий буде трошечки зливатися, тому краще таким легеньким, сіреньким. У мене є такий ніби срібло-золото. Світлий колір сірий. Якраз він сюди гарно вписується. Ось так. І залишились листочки. Листочки теж, дивіться, будь-якими кольорами. Можливо, в когось це буде осінь, так як зараз у нас осіння пора. Можливо, в когось літо буде. Я хочу зелений. Тому що якщо ми осінні додамо, да, в нас помаранчевий це колір осені, то трошечки буде забагато жовтих, помаранчевих. Хоча, кому як подобається. Я хочу зелених трошки додати. Так само ми можемо додавати, от, наприклад, я зеленим зробила, і я ще додам темно-синій, зробити його більш таким насиченим зеленим. Можна навіть коричневий. Такий дуже цікавий листочок виходить. Сюди можна коричневий теж трошечки. Незвичайні листочки так виходять. Такі живописні навіть. Так, оцей зелений теж.
Зверніть увагу зараз, що я зробила ось тут салатовий листочок і ось тут для такої рівноваги. Тут зелений, тут. Можна було ще салатовий тут зробити, теж було би дуже добре. Трошки ще коричневий додам. Отак, чуть-чуть зовсім. І все, моя робота готова. Всім дякую за увагу. Ви всі великі молодці, що приділили час для творчості.